Річка, наше Дніпро і Чорне море повністю може використовуватись для торгівельних зв'язків України, ну, і взагалі Європою всією. Тобто не контролюватиметься. Глянувши з цього вийде, але от є такий пункт. Далі, Україна стає членом ЄС у визначені терміни. Які це визначені терміни? Он туреччина вже я не знаю 10 років чи більше років кандидат, претендент на членство в Євросоюзі. А, скільки нам цього чекати? Вообще, тобто ми не зможемо це зробити раніше ніж Туреччина. Це буде тривати ну, 10 років ще мінімум. Го я б на це дуже сильно не розраховував. Ну і далі там ще є декілька пунктів. Вони всі крутяться навколо забезпечення безпеки для України. Це буде п'ята стаття НАТО, чи буде пішки меморандум, чи ну що вони нове придумують, як вони це зможуть зробити? Я не розумію. Крім того, що я проговорив вам раніше. Ну і от останній пункт: після того, як усі сторони погодяться з цією угодою, негайно набуде чинності повне припинення вогню і бойових дій. Ну дай Боже, надіємось на це. Як ми бачимо, без Певних моментів дуже неприємних для України і для українців не вийде підписати мирну угоду. Отак воно. Маніпулятивно, але без шансів. Що ви про це думаєте? Пишіть в коментарях, турбуйтесь про своє майбутнє. В першу чергу це знову ж таки матеріальна сторона. Вся інформація про те, як зараз навіть без знання мови отримувати ЗП європейську рівню за допомогою соцмереж в ТГК в шапці. Переходьте, клікайте, там безкоштовно про це порозмовляємо. Розкажу все, що знаю. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі. Тримаються.